Зараз буде дегустація цікавих товарів з азійського магазинчику. Мабуть, першим я хочу спробувати оцю желейку, яку треба взяти отак і луснути. Я бачила колись в Тіктоці щось подібне. Якщо що, я її попшикала антисептиком. Я не розумію, як це прокусить. Дуже рідка желейка. Насправді дуже дивно і прикольно одночасно, тому що я відчуваю смак винограду, і мені ця желешка рідка дуже схожа на якусь оці солодощі з Туреччини, такі там, де горішок у всьому виноградному соці. Дуже схоже, але ще є якийсь присмак старості. Я не знаю, <laughs> як це пояснити, але щось таке є в цьому. Наступне це теж якась желейка. Не знаю. Ой, вона бризкається. Блін, ладно. Але вона, бачите, формочку тримає, тому що попередня прям рідка-рідка була. Консультант в магазині мене попередила, що цим в Тіктоці всі давляться. Я сподіваюся, що я не буду давитися. <laughs> Але воно дуже дивно виглядає. Воно там зібралося, як равлик якийсь. У мене ця желешка була зі смаком ананасу. Смак ананасу відчувається, але такий хімозний, ну, в принципі, як в усіх желешках, нічого незвичайного немає. Але вона не приторно солодка, що сподобалось мені. Дійсно цікава, смачна желешка. Наступне це веганський такий пудінг. Це теж типу як желешка, тут апельсинка. Пам-пам. Куштуємо. Бачите, прям такі цілі шматочки апельсинки є всередині. На смак мені дуже схоже на начинку в якихось тортиках. Якихось фруктових тортиках. Дуже схожі желешки, отакі прослойки роблять. Прям дуже схоже на смак. Норі з чорницею я ще ніколи не бачила. Треба пробувати. Норі як норі пахнуть. Звичайно, запаху чорниці немає. Це дуже смачно! Вони супер солоні, ну як норі мають бути, такі прикольні. І є такий якийсь дуже тонкий солодкий присмак чорниці. Це так смачно! Блін, ну це прям тема. Мені треба повернутися, купити ще. Ці я прям можу рекомендувати, бо попередні, які я куштувала, були не такі смачні, а ці дуже смачні. Хоча чорниця не сильно відчувається, але це дуже смачно. Наступне це моті. Дівчинка-консультант у магазині мені сказала, що ці на смак мають бути як печиво. Дуже такі приємні. Хоча це якась рослина, я так розумію, всередині. Ну, типу, начинка з рослини, але має бути на смак як печиво. Воно так сильно пахне якимись бобами мені чомусь. Дивимося, як воно тянеться. Бем. А воно не тянеться, воно просто <laughs> ламається. Ну ладно, це якийсь десертик. Пахне дійсно як печиво. Це не приторно солодко. Це так, дуже ніжно солодко, я б сказала. Відчувається, що це не якісь там прям реально солодощі штучні, а ніби просто, ніби ти овочі якісь їси, але при цьому у тебе є якийсь смак такий солодкий, печива якогось. Я б не сказала, що це печиво, просто щось приємно смачненьке. Це якесь Орео з морозивом всередині. Ну, типу, така начинка, як морозиво йде. Я так розумію, воно ще й зеленого чаю чи щось типу такого. Має бути цікаво. Я, чесно кажучи, Орео не їла з початком повномасштабної війни, тому що я їх бойкотувала. Зараз я трошки легше до цього почала ставитися, тому зараз я його поїм. Вау, до речі, там зараз небо кольору нашого прапору. Почекайте, я вам покажу. На камері видно зовсім не так, як я це бачу вживу, але вже як вийшло. Ви уявляєте, я забула зняти вершкове пиво з Гаррі Поттера. Я не скуштувала його, тому вриваюся тут посеред відео, щоб це виправити, бо воно мало бути теж у цьому відео. А ви поки напишіть мені, чи куштували ви колись його. Мені дуже цікаво, яке воно на смак. Пахне дуже солодко. Воно дуже солодке, має присмак карамелі. І при цьому щось таке молочно-вершкове ще, те, що мені не подобається. Я читала склад, тут нема нічого такого, але є якийсь вершковий смак. А в мене непереносимість лактози, і мені від цього не дуже добре. Але тут його нема. Фізично просто є якийсь присмак. Вони якось реально зробили смак, що він схожий на вершки з карамелью якісь. Прикольно, що печиво йде порційно. В одній порції 5 печивок. До речі, пахне дуже приємно. Там що, як там кажуть, як там треба покрути, булькни в молоко, лизни і з'їж чи як? Не знаю. Але всередині начинка така зелена-зелена. Це реально зелений чай і м'ята. Чи це такий концентрований зелений чай? Відчуття дуже приємні.
Це дуже незвично і дуже смачно. Цікаво. Така якась свіжість в роті, гірчинка від зеленого чаю. Точно лайк, мені сподобалось, дуже незвично. А зараз будемо куштувати чіпси. До речі, Лейс я теж дуже давно не їла по тим самим причинам, що й Орео. Такі зелені, вони такі гарні. До речі, мені трошки під очі підходять, але мої очі темніші. Гірчицею пахне. Блін, цікаво. Я ще такий наркоман, я люблю їсти чіпси саме отак. Пооблизувати з усіх боків. Попробувати всі ці спеції. Дуже добре відчувається гірчиця. І дуже легко відчувається авокадо. Дуже-дуже-дуже тонка така нотка. Це дуже смачно. І останній наш продукт на сьогоднішній дегустації – це цукерочки такі. Ой-ой-ой, вони тут такі маніпусінькі, маніпусінькі, маніпусінькі. Дуже-дуже маленькі. Я так багато набрала, вони, напевно, суперкислі. Ох. Ладно. Назад я ж не буду це все закидати, правильно? Ці цукерочки, вони солодкі, смачні. Для мене не кислі. Кислиці наші в дитинстві були в разів 100 кисліші. Можна спокійно закидуватися, взагалі не кисло мені. Як вам така дегустація? Який товар вам сподобався найбільше? Що з цього ви куштували, а що б хотіли скуштувати? І взагалі, що б порадити мені цікавого скуштувати із азійських продуктів? Пишіть у коментарі.